Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку, про яку пору року йдеться в ній. Вона ходить полем, гаєм і частує всіх врожаєм, яблучками у садку, ще й грибочками в ліску, а на полі бурячками, морквинкою, огірками. Чарівниця щедра ця зветься, так, молодці, осінь золота. Дітки, завдання від осені для вас таке. Перше яблучко назвіть сусідів числа чотири. Друге яблучко назвіть, скільки сторін у трикутника. Третє яблучко порахуй у зворотньому напрямку. А четверте яблучко, яке число більше, два чи три, та наскільки? П'яте яблучко принесло таке завдання: скільки кутів у квадрата. Друге завдання від осені. До нас завітали лісові герої. Порахуйте звіряток, скільки їх. Хто стоїть першим, а хто останній? Назвіть сусідів білочки. А хто сусід праворуч від зайчика? А тепер давайте пригадаємо геометричні фігури. Як вони називаються? Так, круг, трикутник, квадрат. А на яку з геометричних фігур схожі ці плоди? А тепер разом зі мною виконаємо завдання. У нас є геометрична фігура, яка називається трикутник. Потрібно з'єднати точки і творити трикутники. Починаємо працювати зверху вниз. Друге завдання. Потрібно ввести предмети, форма яких схожа на трикутники. На наших малюнках є книга, сирок, ялинка, апельсин, ліхтарик, морквинка. Схожа на трикутник у нас сирок, ялинка, морквинка. Наведи ялинки, намалюй на кожній стільки куляк, зі скількох трикутників складається ялинка.
Перша ялинка складається, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири трикутника, потрібно намалювати чотири кульки. Наступна ялинка. Потрібно навести контур. У нашої ялинки ми ввели скільки трикутників? Рахуємо. Один, два, три. Потрібно намалювати скільки кульок? Три. Молодці. Наступна ялинка. Наводимо контур. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки потрібно намалювати кульок? Так, вірно, п'ять. Наступне завдання. Намалюй за зразком. У нас лисичка, форма мордочки нагадує трикутники. Наводимо контури. Всі ви добре працювали, на занятті не дрімали. Тож скажу вам у кінці, що усі ви молодці. До нової зустрічі!